Ще один топ-лот на нумізматичний аукціон «Ренесанс». Це в нас лот номер сорок, двадцять гривень дві тисячі двадцятого року, присвячений тисяча сімдесятип'ятиріччю з часу правління княгині Ольги. Монета відкарбована з срібла. Готував вам сертифікат номер сто сімдесят п'ять. Відкарбована з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вага у неї шістдесят сім і два грами і тираж дві з половиною тисячі штук. В ідеальному банківському стані збереження, з таким гарним дизайном, з позолотою. Безумовно, ця монета є перспективною. На аукціоні її можна буде купити десь в районі чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. Ціна просіла на цю монету, тому що ще декілька місяців тому їх викуповували по вісімнадцять-двадцять тисяч гривень. Зараз в інтернеті можна ще десь п'ятнадцять-шістнадцять тисяч таку ж монету е, знайти. Тираж дві тисячі п'ятсот штук – це невеликий тираж для цієї серії. Ми на сайті Монітекс зараз продаємо цю монету п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень, таку ж саму ідеальну. Це код товару сорок три вісімсот п'ятдесят три. Я думаю, якщо в нас ще декілька монет куплять, то я буду ціну на декілька тисяч піднімати точно.